Що ти скажеш для наших підписників? Підпис.
Підписуйтеся, лайкайте.
Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхали на риболовлю і будемо намагатися зловити тут коропа.
Озеро майже дике, воно вже покинуте багато років, тому спробуємо. Ну.
А там вже як вийде.
А також ми не забуваємо про наших дорогих підписників і порадуємо вас чудовою стравою, тому не перемикайтесь, буде цікаво.
До речі, не забувайте ставити лайк, підписуватись і продовжуйте дивитися. Сподіваємося, що вам сподобається.
Тепер потрібно зв'язати декілька повідців. В'язати буду на гачках Golden Cage, використовувати буду е, горох та якусь плавучу підсадку. Ось повідці вже готові. На от такі от оснастки будемо намагатися впіймати коропа. Сьогодні рибалимо не самі, а з ось таким маленьким помічником.
І так, повідці вже вдягнули. До речі, використовувати буде монтаж «Безпечна кліпса». І так, перейдемо до нашої бази. Тут у нас горох, кукуруза та конопля. Ось такий горошок та ось така кукурузка з коноплею. Ну що ж, вмикаємо кораблик і будемо завозитись. Заряд сто відсотків. Кладемо нашу оснастку до бункера. Згадав, що в мене є П В А-стіки. Вони потрібні для того, щоб виділити нашу насадку в кормовому п'ятні. Протягаємо гачок через декілька, через декілька чого? Протягаємо гачок через декілька ниток стіка, але ні в якому разі не вставляйте сам гачок в стік, тому що тут досить тверді пелети і вони можуть затупити гачок. Так, стік поки кладемо ось тут. Загружаємо наші бункера. Гороху, трішки кукурузи з коноплею.
Ого, то у вас тут ціла армія.
Кладу, може якийсь собачка прийде, я йому дам.
Покажи, на що зловив. Це то улов. Я ж кажу, дай мені вудочку.
О, оце страшний карась.
Хвалися, хвались, що зловив.
Це ну, дуже, дуже грубий карась. Треба його класти в кор...
Ну, звичайно, не короп.
в короповий мат, треба нести його.
Ого, ого, та ти що.
Давай тако. І так, час вже близиться до обіду, тому будемо починати готувати.
Сьогодні готуємо бограч. Страва дуже-дуже смачна, тому покажемо, як.
Готуємо її ми.
Для приготування нам знадобиться немало продуктів, а саме: м'ясо, копчене та свіже сало, багато цибулі, морква, болгарський перець, картопля, часник, томатний сік, спеції, а саме паприка солодка і копчена, кмин та чорний мелений перець, а ще зелень і трішки перчику для гостроти. Спочатку наріжемо основні продукти. Сало на шкварочки, м'ясо середніми шматочками, а цибулю та моркву напівкільцями.
Далі розпалюємо вогонь та ставимо казан грітися. Потім закидаємо туди сало і чекаємо, поки з нього витопиться жир. Коли шкварочки стали сухенькими, забираємо їх з казана і додаємо туди копчене сало. Його потрібно трохи підзолотити, і після цього можна додавати м'ясо. А поки смажиться м'ясо, ріжемо болгарський перець. Шматочки мають бути не дуже крупними.
А що, вона вже все не буде тут нормально?
Коли м'ясо добре піджарилося, додаємо цибулю. Її багато, але вона розвариться, дасть смак і густоту. Обсмажуємо разом із м'ясом ще декілька хвилин. Далі спеції. Додаємо одну ложку солодкої паприки і ложку копченої. Вона дає яскравий колір і характерний запах бограчу. Добре перемішуємо. Далі черга моркви. Вона додасть солодкості і кольору. Тепер додаємо болгарський перець та все добре перемішуємо. Далі потрібно додати перетерті томати або томатний сік, у нас домашній. Залишаємо в казані ще на декілька хвилин і заливаємо все водою, так, щоб покрило інгредієнти із запасом, і залишаємо тушкуватися на півтори години.
Будемо зараз перезавозити корм, бо потім буде вітер ще сильніший.
Я би таку смакоту сам би їв. Я не знаю, чого вони не хочуть клювати. А пахне як. Так.
Основа для бограчу вже майже готова, тому пора різати картоплю. Крупно, щоб не розварилася. Коли відведений час на тушкування вже пройшов, солимо, додаємо чорний мелений перець, трохи кмину і дві перчини чилі для гостринки.
Дуже смачно.
Тепер пора додавати картоплю. Залишаємо варитися ще на хвилин тридцять до готовності картоплі.
Картопля вже майже готова, тому нарізаємо часник і зелень. Часник дає яскравий смак, а зелень – свіжість. Картопля вже повністю готова, тому пора додавати часник і зелень. Все добре перемішуємо і бограч готовий. Знімаємо казан з вогню, накладаємо в тарілки і можемо куштувати. Пахне просто неймовірно, а на смак ще краще. Щиро рекомендуємо і вам спробувати приготувати.
Тут ідуть свіжі помідори, просто ти їх зразу перетираєш і додаєш.
На годиннику вже двадцять перша тридцять. Клювання у нас так і не було, але ми не здаємося, віримо, що ще щось зловимо або вночі, або ж зранку. Зараз будемо готувати чай, їсти якісь бутерброди і лягати спати.
Закінчилися дрова, тому треба трошки попрацювати. Але насправді це дуже чудовий спосіб загрітися. Кожна історія починалася. Це правда, це було, це сто відсотків було.
Ну що, друзі, всім добрий ранок. Тягнемо коропа.
Він зібрав цю вудку трошки, але то не смисл.
Зараз будемо витягувати.
Куди ти впаде головою, то трошки впав. Ну так.
Около трьох. Ідеальна засічка за нижню губу. Ось такий красень. Десь два з половиною кілограми до, до трьох. Тож потрібно зв'язати новий повідець, так як старий короп утилізував, можна сказати. Ось робимо ось такий монтажик. Фіксуємо його стопірцем. Ось приблизно ось так. Далі дуже важливий момент. Сама наживка має проходити під жалом гачка, вільно має проходити. Тобто довжина волоса має бути такою, щоб вона вільно могла проходити. Тобто десь ось така довжина. Далі фіксуємо, робимо декілька обертів, також назад, ось так. Робимо таку невеличку петельку, вільний кінчик просовуємо і в вушко гачка з внутрішньої сторони. І затягуємо. Ось так. Зараз я вам покажу, як ця презентація виглядає у воді. Ось отак. Попапчик припіднімає нашу горошину. Тим часом гачок лежить на дні. Також ще з минулорічних виїздів залишилась такі, така макуха, теж туди її додамо. Друзі, а якщо потрібен відеоогляд цього кораблика, просто напишіть про це в коментарях.
Отож, потрібно і поснідати. Сьогодні на сніданок у нас буде яєчня з отаким смачнючим копченим салом та цибулькою. Шкода, що запах не можна передати через камеру. Тож сердечко, майже сердечко.
Угу.
Все для тебе. Ну от і все. Риболовля підійшла до свого логічного завершення.
Тому дякуємо за перегляд і зустрінемося в наступних відео.